Чистив я свій попелац. Ось такий він вигляд має. Аж блищить увесь. Офігеть. Є така фігня, називається кораловий диск. Он майже його стер. Тепер задуємо отакою фарбою. Обезжирив уже її. Ну що, пішов я задувати. Ну що, першим шаром пофарбував. Ще один шар через 10 хвилин. Ну все, вроді би. Два слоя пофарбована ця пічка. Ручки назад прикручені. Єдине, що я залишив, це низ. Він не підгорає. Він як був синім, так і буде. А це у нас попілац такий, що на ньому навіть чомусь. А, ось. І не наводиться камера. Настільки неземний. Все, тепер можна піти прийняти душ і випити 100 грам. А як же?